Перед тим, як приступити до будівництва та інвестувати в дороге обладнання, важливо враховувати ключовий фактор – лабораторні випробування палива для майбутнього об'єкта. Це перший і найважливіший крок, який впливає на успіх всього проекту. Лабораторні дослідження дозволяють отримати точні дані щодо якості та характеристики палива, необхідні для прийняття всіх проектних рішень. Від хімічного складу та теплотворної здатності палива до зольної температури плавління – саме ці характеристики відіграють ключову роль у виборі технології, розрахунку витрат та оцінки економічної рентабельності проекту. Проведення лабораторних випробувань дозволяє мінімізувати можливі ризики та створює основу для точного проектування та будівництва об'єкта. Це не просто етап підготовки, це фундаментальний процес, від якого залежить успіх усього проекту та ефективність енергетичного комплексу. Першим етапом випробувань став виїзд спеціалістів компанії «CHENKO-BUD» для відбору проб біопалива, яке згодом стало об'єктом детальних досліджень. Експерти виконали збір зразків соломи, дотримуючись усіх необхідних процедур для збереження її характеристик та забезпечення точності подальшого аналізу. Далі лабораторія «CHENKO-BUD» спільно із сі сі ай провели комплексні лабораторні випробування соломи. Таким чином, збір та аналіз даних про паливо є основним етапом, що визначає успіх всього проекту. Ці вихідні дані є базою для розробки технологічних рішень, оцінки можливих екологічних наслідків та оптимізації інвестицій. Без цього етапу неможливо провести математичний розрахунок рентабельності, реалізації та ефективності енергетичного комплексу.